Вечора. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про Путіна?
А що ми їмо, ма?
Нічого я не їм.
Ну як, ти ж сьорбала тільки що.
Кого?
Ну сьорбала.
Нічого я не сьорбала.
Ну як не сьорбала, якщо я слышу?
Я помішала просто отако.
Ну, сьорбала.
Поколотила і все. Нічого не сьорбала.
Ну їла, ма.
Ні.
Ну я ж бачив.
Ну що я їла? Де ти бачив?
Ну от это їла.
Ти сквозь стіни бачиш, чи що?
Я чув. Ну зачем у тебе на губі он даже это?
Що ти чув? Хто на губі?
Все, приготовила, уйди отсюда. Чого ти тут чухається, чухається возле этих кастрюль?
Все, я прийшла.
Чи не наїсться ніяк?
Зранку я прийшов в грузинський ресторан і замовив там собі ачачі 100 грам, пляшку сухого грузинського вина, люля із барана, ей, 10 хінкалі, аджарський хачапур і шашлика великий шампур. Такий сніданок в грузинському аулі називають такахулі.
Мамочка, я тебя люблю.
Діти — це таке щастя, я так люблю свою малу, це просто якийсь капець. Стільки років в бракі і, ну, нема діток у вас. Як це так? Хочете, покажу, як ми їздили в Єгипет, да? Як Шанелька з такого басейна пригала, да, вже доросла. Дивись, тебе так смішно покакала. Бачиш, прям какашка така. Що ти хочеш собі зробити? Сіськи. А як же діти? Ти що, ти ненормальна? Ти коли захочеш дітей собі рожать, ну, ти ж не зможеш кормити груддю. В смысле не собираєшся кормити груддю? А як? Ти хочеш, щоб мала твоя дитина була на чому? На хімії всякій? Я он Шанель собираюсь до 2,5 років кормити. Нам вже пора, кстати, покормити. Щас, секундочку. Ти їж, їж, я надіюсь, тобі не мішає. Ні, ну я б не осмілилась в 30 рожать, чесно. Тому що це така нагрузка на організм, і ти вже стара родяща така. Считай, родиш в 32, тобі 40, а дитині тільки 7. Старі родителі вже будуть тикати пальцями в школі, чого такі, ну, взрослі. Хочеш, я тобі старшеньку покажу, як в садіку була? Боже, виступала, була цією сніжинкою, поняла? Це вообще можна впісяти, тут таке відео, бляха. Бачиш? Дивись, дивись, щас, що буде. Бачила, як на поворотик зробила? Так раз! Це ми плаття на прокат брали. Отут, в серденько. А що там Оксана? У неї, кстати, мальчик. Ну, це не удивительно, знаєш, бо мальчики вони завжди трошки в развитии відстають. То йому годик, а вони навіть не ходять ще. Це я тобі нічого не хочу сказати, по секрету просто сказала. В год не ходить. Ну, це як? Це значить, щось уже в развитии. Ой, хто вкакався? Хто вкакався? Хоч понюхать? У дітей зовсім другі какашки, понюхай. Іди до тьоті, іди, іди, іди.
Я, блядь, я закричу.
Ух.
Я буду тут спати. Я не буду. Я буду тут, все.
Це тьоті місце.
Не срать.
Дякую дуже, що уступили. Ай, встань з того, встань. Ну, як ти мені звідси впадеш, я то пов'яжу.
Не в'яжи, я хочу так спати.
Слухай мене!
Я хочу так спати.
Або йдеш зараз на низ.
Я вже доросла, відстань ти звідси.
А так все, лягай спати, ти піську мила?
Мила. Чуєш, мама?
Що ти хочеш?
Я хочу пісяти.
Піди ну ляж спи.
Піська чешеться. Ми сьогодні не помилися.
Як не помилася?
Я хочу попісяти, можна?
Я ж тебе питала, скотина. Ти скоренько йди, поки вільно. Не доторкайся ні до чого. Скоренько сідай.
Тримай мене, я...
Я тримаю, пісяй.
Пісяєш? Мама, я ногу пісяла. А как ти можеш?
Какай.
А де воно туди летить? Мама, я вже доторкаюся.
Настя ще.
Ма.
Витерла дупу.
Ні. Слухай, я ще раз певно, що хочу покакати.
Какай скоро. Мий руки скоренько. Мило бери.
Мама.
Я не знаю, хто твоя мама.
Де ми вже є?
Закрий рота мені! Я тебе прошу, скотина, дай людям поспати.